Що було найстрашнішим з того, що з вами коли-небудь траплялося? Мій будинок знаходиться на узбіччі шосе, і мої вікна виходять прямо на шосе. Була пізня ніч, я не могла заснути, тому вирішила пострибати на скакалці, щоб втомитися. Під час цього я визирнула на вулицю і побачила чоловіка, який стояв під ліхтарним стовпом на найближчій стороні шосе і дивився на мене. Було таке враження, ніби це щось із фільму жахів. Як тільки я побачила його моторошний силует, я одразу ж впала на землю, а коли підняла очі, він зник. Зараз для мене це смішна ситуація, тому що він, ймовірно, був просто бездомним, якого спантеличило, чому хтось стрибає на скакалці приблизно опівночі, а коли я впала, він, мабуть, втік. Прокрутіть нижче, щоб знайти. Бачив дивачку, яка стрибала в темноті в своєму будинку опівночі, коли я йшов додому п'яний з бару. Дещо, що сталося зі мною. Коли мені було близько 9 років, я відповіла на стаціонарний телефон у нашому домі. Чоловік знав моє ім'я, сказав, що знає мою маму, намагався зі мною побалакати. Я не знала його і не любила спілкуватися з дорослими. Тож сказала: зараз я покличу маму, і побігла за нею. Вона відповіла на телефонний дзвінок, і чоловік поклав трубку. Через кілька тижнів зникла дівчина, яка була на рік старша за мене. Вона сказала своїм друзям, що з нею зв'язався чоловік, який сказав, що він друг її мами і збирається забрати її після школи, щоб вибрати подарунок для її мами як сюрприз. Її викрали та вбили. Її тіло знайшли через кілька місяців, але чоловіка так і не спіймали. Це було на початку 90-х. Виявилося, що багато молодих дівчат отримали той самий телефонний дзвінок, що й я. Він, схоже, вибирав собі жертву. ФБР прийшло до мене додому, щоб розпитати мене про той телефонний дзвінок. Це все ще переслідує мене, хоча минуло вже 30 років. Все ще сподіваюся, що вони спіймають того чоловіка. Коли я був молодшим, 11, можливо, 12 років, ми переїхали у новий будинок. У моїй кімнаті була велика шафа і вихід на горище. Я був маленькою наляканою дитиною і хвилювався, що там живе чудовисько. Одного разу я прокинувся посеред ночі і побачив, як повільно відкриваються дверцята моєї шафи. Я не ворухався, а потім покликав своїх батьків. Виявилося, якщо двері не зачинені належним чином, вони відчиняються самі. Ще ніколи мені не було так страшно, як тоді. Ми з дружиною бачили, як хлопець вистрибнув з автомобільної парковки. Ми не знали, що він там, поки він не впав на землю приблизно за 10 метрів перед нами. Це було жахливо. В дитинстві в Нью-Йорку ми з мамою щоразу їздили потягом або автобусом, тож ви можете уявити, з яким дивним лайном я стикався. Але одна подія мені справді запам'яталась. Ці безхатченки, які, здавалося, були під дією якогось важкого наркотику, увійшли в поїзд, в якому ми їхали. Одна з них почала про щось кричати, але, як відомо, час від часу вони так роблять, тому в цьому не було нічого надто тривожного. Але потім вона зупинилася і почала сміятися прямо з мене. Потім, зберігаючи зоровий контакт, вона помочилася під себе і сказала щось на зразок: «Ці сни ніколи не припиняться». До того моменту я роками страждав від повторюваних кошмарів і прокидався з плачем, іноді навіть не усвідомлюючи цього. Це налякало мене до смерті. Напевно, це була проста випадковість, але це зачепило мене. Кошмари зрештою припинилися, тож вона може йти до біса.
Я був єдиним свідком вбивства. Я вже розповідав цю історію. Я їхав у джипі з опущеним верхом і побачив, як на тротуарі сварилися двоє хлопців. Один з них виймає ніж зі своєї шкарпетки і запихає його в око іншому. Хрускіт був нудотний. Він впав. Я підбіг до нього. Кров з його обличчя струменями текла на тротуар. Коротше кажучи, помер на момент приїзду швидкої допомоги. Я збирався свідчити в суді, але другий хлопець визнав себе винним і отримав, здається, 20 років. Це було дуже давно, але недостатньо давно, щоб я забув цей звук. Це дещо інший погляд на моторошне. Коли мені було близько 12 років, я випадково з'їхав з лижної траси і трохи заблукав. Я опинився на рівному просторі. Я поїхав у напрямку масивної дошки, яка, як я припустив, була знаком, що вказував напрямки. Але напис був з іншого боку. Коли я зіткнувся з ним, це був знак небезпеки, який попереджав людей не наближатися до озера через тонкий лід. Це Австралія, тут недостатньо холодно, щоб сформувався надійний лід. Я зрозумів, що міг просто зникнути і, можливо, ніхто б ніколи не дізнався, що зі мною сталося. Коли мені було приблизно 6 або 7 років, я прокинувся серед ночі від слабкого звуку, наче хтось складав тарілки на кухні кожні пару хвилин. Оскільки двері моєї спальні відкривали мені прямий вид на вхід до кухні та частину самої кухні, я відкрив їх і визирнув, щоб подивитися, що відбувається. До цього дня я присягаюся, що пам'ятаю, як просто побачив якусь стару жінку. В неї були запалі очі, роззявлений рот, а голова була повернута майже на 90 градусів і дивилася на мене, навіть не рухаючись. Що ще страшніше, звук раптом припинився, коли я це зробив. Чим довше мої очі пристосовувалися, тим яскравішою ставала ця людина. Я просто пам'ятаю, як дивився, не рухаючись, здається, кілька хвилин. Я вирішив побігти у спальню моїх батьків, яка була навпроти моєї спальні. Я розповів їм, що сталося, вони перевірили та підтвердили, що там нічого немає. На щастя, у нас був запланований ранній рейс, щоб відвідати родину, тому всі вирішили вставати. Я впевнений, що це міг бути просто збій молодого розуму, але я ніколи не забуду це обличчя. У мене був подібний досвід, хоча моє явище не було так чітко визначено. Я перебувала в квартирі сестри. Житло малозабезпечене і старе. Лежу в ліжку, чекаючи, поки мій хлопець приєднається до мене. З вікна було достатньо світла, щоб побачити те, що, на мою думку, було шторами, що розпускалися в кімнаті. За винятком того, що вікно не було відчинене і в кімнаті не було вентиляторів. Тоді я подумала, може, мій хлопець повісив на двері шафи світлу толстовку. Була загальна форма толстовки, головна частина, плечі, тулуб. За винятком того, що вона була б занадто великою для мого хлопця. Вона була надто довгою, майже сягала підлоги, а форма більше нагадувала людину, яка носить толстовку з капюшоном, натягнутим на обличчя. Плечі були нормальні, а не звисали. Тоді я зрозуміла, що бачу двері шафи крізь форму. Я знала, що у мого хлопця немає марливої толстовки. Я сиділа і дивилася принаймні 5 хвилин, намагаючись з'ясувати, що це за напівпрозора річ у формі білого халата, яка м'яко погойдувалась біля мого ліжка, перш ніж нарешті злякалася і сховалася під ковдрою. Коли я визирнула, її вже не було. Я нікому про це не розповідала, бо не знала, як пояснити. Перевірила шафу вранці, і там не було одягу, що висить назовні, чи чогось такого, що могло б виглядати так.
Загалом я скептик, коли йдеться про привидів і моторошне лайно, але час від часу я згадую той досвід і сумніваюся у власних переконаннях. В дитинстві я був свідком того, як мій тато переживає алкогольну абстиненцію. Він вів довгі розмови наодинці, ніби розмовляв з кимось по телефону, і бачив те, чого не було. Потім він взяв мій велосипед, щоб покататися, впав, і в нього стався напад. Я був дуже наляканий, щоб щось зробити, але хтось інший прийшов на допомогу, і мій тато поїхав до лікарні на тиждень. Я пам'ятаю, як одного вечора побачив, як моя мама дивилася хокейний матч на стіні біля свого ліжка. Я був занадто малий, щоб усвідомлювати, що відбувається. Наступного дня у неї було кілька нападів. Відмова від алкоголю може проходити досить погано. Ліг спати в готельному номері з відкритими балконними дверима, тому що було жарко. Приснився поганий сон, як хлопець у червоній сорочці заглядає в кімнату, заходить і їсть морозиво на краю ліжка. Коли я прокинувся, то побачив між ліжком і стіною наполовину розтануле морозиво бананового кольору. Це не моторошна історія про привидів, але найжахливіша річ, яку я коли-небудь бачив, сталася, коли я працював у коледжі. Загалом я виглядаю набагато молодше свого віку. 50-річний чоловік наполегливо розмовляв зі мною, підходячи до мене все ближче. Одне лише це викликало у мене неймовірний дискомфорт. Тоді він запитав: до речі, скільки вам років? Коли я сказав, що 24, він подивився на мене з абсолютною огидою і сказав: оу, я думав, що ти набагато молодший. До цього дня мені моторошно від того єдиного коментаря. Коли я була приблизно твого віку, випадковий хлопець на автовокзалі запитав мій номер і чи хочу я з ним потуситися. Я відповіла ні, а він сказав: ми можемо бути просто друзями, скільки тобі років? А мені якби 25. Почувши це, він сказав: а я думав, що тобі 15. Якого дідька? Тож я запитую, чому він намагається вдарити за кимось, кому, на його думку, 15 років? І його відповідь була: ти ж сказала, що тобі 25, тож усе гаразд. Я жив у сестри, коли мені було 14, і мені наснився жахливий кошмар про те, як мене задушив диявол. Я міг бачити лише його обличчя, яке мені посміхалося, і відчувати, як він стискає моє горло. Я сказав йому, щоб він забирався і вдарив його, а потім прокинувся. Я подивився на годинник, було близько першої ночі. Наступного ранку моя сестра скаржилася, що їй наснився жахливий кошмар, що диявол її душить. Я запитав її, о котрій годині це сталося, і вона сказала: близько першої години. Ми робили ремонт у нашому будинку кімната за кімнатою. Коли настала черга моєї спальні, я спав на горищі кілька тижнів. Щоночі там у мене був сонний параліч, і я постійно бачив темну чоловічу фігуру, що стояла в одному з кутків. Я не намагався нічого про це говорити. Коли в кімнаті сестри робили ремонт, вона пішла спати на горище. Через кілька днів вона поскаржилася мені, що у неї був сонний параліч, і вона постійно бачила темну чоловічу фігуру, яка стояла в одному з кутків.
У наших сусідів виникли невеликі розбіжності. Очевидно, він вдарив її занадто багато разів, і вона вирішила вдарити його ножем у груди, поки він спав. Вона відтягла його тіло до шафи. Потім вона пішла на кухню і включила конфорку, випадково перекинувши кілька паперових рушників чи щось подібне. Потім вона згадує, що в неї закінчилися сигарети, і йде до магазину. Тепло від полум'я майже розплавило наш вініловий сайдинг. Пізніше ми спостерігали, як техніки на місці злочину використовували лопату, щоб відірвати сусіда від підлоги, яка колись була шафою. Уявіть підгорілу курячу шкіру, яка прилипла до сковороди, і вам доводиться підбиратися до неї лопаткою. Це було забагато для одного вечора. Це не те, що я бачила, а те, що зі мною сталося. У мене шизофренія, і я помилково вважала, що вагітна, мала ранкову нудоту, безблювання, здуття живота та кілька інших симптомів вагітності. Я відчувала, як дитина брикається. Це траплялося кілька разів, але гінеколог сказав, що фізично зі мною все в порядку. Одного разу ввечері ми залишились у моїх батьків. Наша донька почала плакати, бо їй потрібно було змінити підгузок. Ми з дружиною обоє пішли до неї. На даний момент наша донька достатньо доросла, щоб ходити, але недостатньо доросла, щоб говорити. Після зміни підгузників наша донька спустилась на землю і пішла до коридору. Спочатку ми подумали, що світло в коридорі привернуло її увагу, і тому дозволили нашій доньці пройти в коридор. Дійшовши до нього, наша донька повертається, дивиться в коридор і починає комусь махати. Але була середина ночі, і в коридорі нікого не було. Найстрашніша річ, яку я коли-небудь бачив. А які моторошні події траплялися з вами? Діліться своїми історіями в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.